Як один генерал УНР з жменькою солдатів взяв штурмом мільйонне місто Київ? Неможливий штурм. Як можна силою кількох тисяч багнетів захопити мільйонне місто, яке захищають десятки тисяч солдатів та апарат державної безпеки? У грудні 1918 року Київ, столиця Української держави, контролювався силами гетьмана Павла Скоропадського. Його владу захищала регулярна армія, офіцерські дружини, що складалися з досвідчених бійців, та тисячі агентів Державної варти. Загальна чисельність гарнізону значно переважала сили будь-якого потенційного нападника. Проти цієї армади виступив окремий загін січових стрільців. Їхній командир, полковник Євген Коновалець, мав у своєму розпорядженні лише кілька тисяч ідеологічно вмотивованих, але суттєво менш чисельних бійців. Здавалося б, це була самогубна місія. Проте вони ризикнули. У цьому відео ви дізнаєтесь, який політичний маніфест гетьмана Скоропадського став червоною лінією для українських патріотів, як одна вирішальна битва на залізничній станції визначила долю всього повстання, та яку роль у паралічі оборони Києва відіграли робітники заводу «Арсенал» та звичайні залізничники. Грамота, що все змінила. Для розуміння подій грудня 1918-го нам потрібно повернутися на місяць назад. Влада гетьмана Павла Скоропадського, встановлена у квітні 1918 року, трималася на двох китах – підтримці німецьких та австро-угорських військ і компромісі з консервативними, проросійськи налаштованими елітами. Водночас січові стрільці під командуванням Коновальця, що з літа 1918 року базувалися у Білій Церкві, були ядром республіканської самостійницької опозиції. Вони не сприймали монархізму Скоропадського. Крихкий баланс сил був зруйнований на початку листопада 1918 року. Перша світова війна завершилася поразкою Німеччини та Австро-Угорщини. Гетьман миттєво втратив свою головну опору – окупаційні війська. Відчуваючи вакуум влади та шукаючи нових союзників, Скоропадський зробив фатальну помилку. 14 листопада 1918 року він видав федеративну грамоту. У цьому документі він оголосив про майбутню федерацію Української держави з небільшовицькою Росією. Для українських соціалістів та самостійників це було оголошенням війни. Вже наступного дня, 15 листопада, У Білій Церкві було сформовано Директорію УНР, революційний уряд на чолі з Володимиром Винниченком та Симоном Петлюрою. Єдиною військовою силою Директорії, здатною кинути виклик гетьману, став корпус січових стрільців Євгена Коновальця. Антигетьманське повстання почалося. Битва під Мотовилівкою. Гетьман одразу зрозумів загрозу. Проти січових стрільців, що рушили з Білої Церкви на Київ, були кинуті найкращі боєздатні частини, зокрема офіцерська дружина генерала Святополка Мірського, що складалася переважно з російських офіцерів, які ненавиділи український рух. 18 листопада 1918 року біля станції Мотовилівка, за 40 кілометрів від Києва, відбувся вирішальний бій. Сили гетьмана мали перевагу в живій силі та артилерії, а головне – потужний бронепотяг. Вони атакували позиції стрільців, розраховуючи на швидку перемогу. Проте січові стрільці продемонстрували неймовірну дисципліну та тактичну винахідливість. Ключовим моментом бою стала контратака стрільців. Під шквальним вогнем, зазнаючи важких втрат, вони в багнети атакували ворожі позиції. Як згадували учасники тих подій, цей удар був настільки рішучим, що офіцерські дружини не витримали натиску, зламали свої ряди і почали панічно відступати. Бронепотяг противника був захоплений. Перемога під Мотовилівкою мала колосальне психологічне та стратегічне значення. Найбоєздатніші гетьманські частини були розбиті. Шлях на Київ було відкрито. Моральний дух гетьманського війська був зламаний. Рейкова війна та повстання Арсеналу. Після Мотовилівки Коновалець не пішов на прямий кривавий штурм Києва. Він обрав тактику паралічу. Київ був величезним залізничним вузлом, і саме це стало його ахілесовою п'ятою. Крок перший – блокада. Протягом кінця листопада, початку грудня січові стрільці, діючи малими мобільними групами, почали систематично захоплювати ключові залізничні станції навколо столиці – Жуляни, Боярку, Васильків. Це миттєво паралізувало гетьманський уряд. До Києва припинилося постачання продовольства та вугілля, а головне, гетьман не міг перекинути до столиці резерви з інших регіонів. Місто опинилося в оперативному мішку.
Крок другий. Паніка та деморалізація. У Києві почалася паніка. Гетьманські війська, що складалися здебільшого з мобілізованих селян або російських офіцерів, які не мали бажання вмирати за гетьмана, масово дезертирували. Навіть німецькі частини, що ще лишалися в місті, оголосили нейтралітет. Крок третій. Удар зсередини. Фінальний акт драми розігрався 14 грудня 1918 року. У той час, як війська Директорії готувалися до вирішального входу в місто, у самому Києві спалахнуло повстання. Робітники, скоординовані з Директорією, в першу чергу на заводі «Арсенал», вдарили гетьманським силам у спину. Оборона остаточно розвалилася. Усвідомивши повний крах, Павло Скоропадський підписав акт про зречення престолу. Того ж дня полковник Євген Коновалець на чолі своїх підрозділів увійшов до Києва. Взяття столиці, яке мало б стати кривавою бійнею, відбулося майже без бою. Урок Коновальця. Події листопада-грудня 1918 року детально описані як у спогадах самого Євгена Коновальця, так і в мемуарах учасників подій, зібраних у збірці «Січові стрільці у боротьбі за державність», стали класичним прикладом асиметричної війни. Вони довели, що перемога досягається не лише кількістю, але й вищою мотивацією. Січові стрільці билися за ідею незалежної республіки, тоді як війська гетьмана не мали чіткої ідеології.